Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте роздивлятись сьогодні на кавовій гущі. Хто з минулого нагадає про себе? Нікого не загадуйте, просто послухайте, що скаже філіжанка. Смачної кави вам та цікавого перегляду. Ну, чоловіка, який багато читає, я вже бачу. Такий, знаєте, дуже, ну, знання має великі із багатьох, ну, я б сказала, багато тем він може підтримати для розмови, отак. Бо дійсно, ну, де в чому навіть можна сказати, що енциклопедичні знання має. Знаєте, трохи може бути нав'язливим зі своїми знаннями і зі своїм баченням світу. Я бачу, що деякі люди від нього навіть тікають, бо о, зараз буде лекція. Ось так. Так, ну давайте потім роздивимось блюдечко. Хай там постоїть, почекає. А ми будемо філіжанку дивитись. Та тут хтось за вами спостерігає. Таке око. Видно вам? Просто на, на всю філіжанку око показано. Знаєте, ви як, <laughs> як під наглядом у когось. І це для різних вас по-різному. Для когось з вас це з сфери робота соціум. Хтось за вами спостерігає. Це може бути і така ситуація, коли ви, може, на роботі у вас там скрізь камери висять, висять, і дивиться на вас людина, хто там слідкує за цими камерами. Може бути і в магазині спостерігає за вами, наприклад, один і той самий, як вони називаються, охоронець, оператор, та хто там дивиться в магазинах. Людина, яка вже, може, і впізнає вас, ходите, наприклад, в один і той самий магазин і вже е, впізнає вас і слідкує за вами. Ну, це не виглядає, що щось з якимись поганими думками, ні. Але все одно. А у когось тут Чоловік спостерігає за жінкою своєю, але намагається робити це так, щоб вона нібито й не помічала, що він дуже за нею так, знаєте, тут, тут все підряд, тут і хвилюється, і контролює, тут все підряд. Тут, знаєте, характер такий, що, ну, занадто опікає, так я б сказала, занадто. А що ви, може, і можете навіть і втомлюватись від такої опіки його. Хто нагадає? Ну, у дівчат тут один і той самий буде про себе нагадувати. У когось з вас показана людина, яку ви навіть заблокували, але, ну, або е, перевіряєте там, як у вас там блок працює, наприклад, в телефоні там, чи в якихось там соцмережах, або просто от е, якось по-інакшому людина про себе нагадає. Бо мені тут чоловіка показують, чоловік, якого ви як відрізали від себе, ви не хочете спілкуватись, але він хоче, він до вас має почуття. чотирнадцяте, шістнадцяте число показане. Ну, це для когось з вас. Шосте число і восьме теж сюди. Може, це просто числа, коли людина про себе нагадає. Для когось це можуть бути числа там день народження, місяць народження, там вже дивіться, або ваше, або цієї людини, щоб ви просто впізнали для себе, ну, про кого мова. Може бути і таким чином людина нагадає, що хтось про нього буде розповідати. Це теж нагадування, але це, ну, таке, якщо вам не хочеться про людину бачити, то це найменш таке для вас неприємне. Так, ось тут мені чоловік показаний. Роздумів про вас багато, і хтось з його родини або близьких друзів помічає, що він якийсь як відсторонений став. Він щось багато роздумів про вас має, він багато мрій якихось там собі будує на майбутнє, але з метою переробити щось, що в нього от як на сьогодні є в житті, і йому хочеться змін. Ну от, поки ці зміни він не зробить, він щось собі там ходить і весь час якийсь такий в роздумах.
сорок п'ять сорок шість тут цифра поряд з цією картинкою. Це може бути вік людини, може бути і рік народження когось з його там, ну, батько, наприклад, чи там мати. Ну, от, знаєте, людина, яка за нього хвилюється, що він весь час, він такий, знаєте, дуже мовчазний останнім часом. Він ні з ким нібито й не хоче спілкуватись, він щось такий, знаєте, собі щось там на розумі має, але нікому нічого не каже. Тут весь час до вас якийсь чоловік повертається у спілкування і знов ж таки буде нагадувати, вишукує якісь питання, щоб це не виглядало, як, знаєте, там, що ніби він скучив за вами і хоче почути ваш голос. От чомусь йому в такому вам зізнаватись не хочеться, але насправді оце мета. Просто хочеться вас зайвий раз почути, поспілкуватись з вами. Він дуже за вами сумує. І, але, щоб це, знаєте, от нібито виправдати себе, ну, от з'явилось питання, от давай там розкажи мені, уточни мені. Якось так. Далі. Тут стосовно дитини якась розмова буде. Це з кимсь з родичів ваших. Угу. Ось тут людина на літеру С, О, два рази за короткий період. Ну, для когось це, знаєте, як за день, навіть за півдня, два рази про себе нагадає. А для когось це, наприклад, навіть на протязі години. Тут якось так багато вам <laughs> людини буде. Весь час вас буде від чогось відволікати. Так, по роботі, робота соціум, ось так більш. Є якийсь чоловік, який має до вас, ну так, інтерес, так будемо казати, <clears throat> зацікавленість вас має. Для когось це суто робоча якась ситуація, для когось робоча, але не тільки.
Ви якась така мені замріяна, ви щось розповідаєте, щось так, знаєте, маєте про що поспілкуватись, а він просто милується, коли ви щось, ви так артистично розповідаєте, ви знаєте, ви така і усміхнена, і, ну, якось так, чи ви про мрію якусь розповідаєте, чи просто от щось вас вразило останнім часом і розповідь. І йому подобається ваше вміння ем, висловлюватись. Отак тут. Угу. Посмішка дуже подобається. І тут, знаєте, як от з вами хочеться спілкуватись, легше після спілкування з вами. Ви вмієте настрій підняти людині. Легка вдача у вас в собі це відмічає. Для когось він не одинокий, він за ним, за ним стоїть людина. Угу. Так. Чоловік літери І, А, О. Має до вас справу, саме через якусь справу з'явиться. Угу. Так, тепер. Тут дві людини біжать до вас. Угу. Щось прояснити треба. С, Р літери є. Якась ваша допомога потрібна людям. Тут не просто так, не просто там розповісти вам щось, поспілкуватись, тут у справах біжать. Угу.
Хтось тут буде вам роз... Тут просто от показана невеличка компанія людей, але всі будуть про одне і те саме вам розповідати, кожен про своє враження. Взагалі-то історія сумна. Це не так, що там щось веселе, ні. Засмученість бачу. Щось, що відбулося, і люди просто от по гарячих таких слідах щось будуть, як, знаєте, порівнювати враження, отак воно мені виглядає. Угу. Добре, давайте, що ж тут в блюдечку ще покаже. Кавова гуща. Так, для чоловіка зараз кажу, за вашою спиною двоє людей за столом обговорюють вашу кандидатуру. От саме після обговорення, після того, як будуть висновки якісь зроблені, про себе нагадає хтось з них, ну от як відповісти вам, розповісти вам, щось таке тут. Ще бачу чоловіка, але такий, знаєте, складна людина, такий, що може посперечатись, от просто нібито із нічого. Знаєте, людина, яка вміє чіплятись, отак воно мені виглядає. Який весь час чимсь або кимсь незадоволений. Вміє роздавати роботу. Такий. Йому впідпорядковані люди, тут як керівник якийсь. Жінка показана, з якою останнім часом не було спілкування. Це от буде привід. Найближчі три дні тут показано, буде привід з'явитись у вашому просторі. Ви як будете чекати, коли вона знов десь зникне. От вам вона і відчує від вас небажання дуже так довго спілкуватись. Далі. Угу.
Ну, тут сім'я, сімейні якісь справи, або там чоловік та дружина якісь справи. Тут справи фінансові будуть обговорюватись. Угу. Так. І ще чоловік багато мрій про вас має. Це останнє вже зображення. Він, знаєте, він здебільшого згадує про вас тоді, коли енергію втрачає. А після спілкування з вами він <laughs> заряджений, як батарейка. Тож з'явиться з розмовами якимись, тему якусь там буде обговорювати, як щось дізнався, щось там почув, щось прочитав, там вже знайде тему, але, знаєте, як щось тут вгору в нього буде йти після розмови з вами, і він то вже помітив для себе, що от як поспілкується з вами, в нього покращення у справах іде. Літери Е, Ф, В, літера П, літера І, літера С і літера Л сюди йде. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую за перегляд, всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей вам. І хай гарно ваші справи влаштовуються. Бережіть себе і побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!